Казка «Як сонечко знайшло свою дорогу додому». Розділ один. Початок пригоди. На небі завжди було дуже багато зірок, і всі вони світилися яскраво, створюючи неймовірну картину, яку можна було побачити навіть з землі. Але серед усіх зірок було маленьке сонечко, яке завжди прагнуло бути таким же яскравим, як і його старші друзі. Воно встало на своє звичне місце і стало випромінювати тепло і світло, як і завжди, з першого ранку. Але цього разу сталося щось дуже дивне. Сонечко випадково заснуло і не встигло повернутися на своє звичне місце на небі. Воно прокинулося і зрозуміло, що його місце порожнє, а світло навколо зовсім не таке яскраве. Сонечко подивилося вниз і побачило, що на землі все стало темним і холодним. «Як я можу знайти свою дорогу додому?» – думало сонечко. «Я не бачу свого місця. Що мені робити?» Так почалася подорож сонечка, яке заблукало серед інших зірок і не могло знайти свій шлях. Розділ два. Перша зустріч з друзями. Поки сонечко літало в пошуках свого місця, воно побачило красиву хмаринку, яка плавно пливла в небі. «Привіт, хмаринко!» – вигукнуло сонечко. «Можеш допомогти мені знайти мій шлях додому? Я заблукало і не можу повернутися на своє місце». Хмаринка, почувши це, зупинилася і подивилася на сонечко своїми м'якими пухнастими очима. «Ти не переживай, маленьке сонечко», – сказала хмаринка. «Я зможу допомогти тобі знайти дорогу додому, але для цього нам потрібно підійти до гір. Там є мудра стара сова, яка знає все про небо і зірки». Сонечко радісно кивнуло і вирушило разом з хмаринкою в напрямку високих гір, які, здавалося, були десь далеко вгорі. Вони пролітали через білі хмари, дивуючися їхній легкості, але сонечко все більше відчувало, що чим вище вони піднімаються, тим більше воно втрачає свою яскравість. «Я зовсім згасаю», – сумно промовило сонечко. «Що ж робити?» «Не турбуйся», – відповіла хмаринка. «Ти скоро зрозумієш, як важливо не здаватися. Якщо ти хочеш знайти свою дорогу додому, треба навчитися прислухатися до інших». Розділ три. Зустріч зі старою совою. Нарешті вони досягли високих гір, де на одній із вершинок жила стара сова. Вона була дуже мудрою і завжди допомагала мандрівникам, які заблукали. Сонечко і хмаринка приземлилися на величезний камінь біля сови, і старе птахи одразу ж подивилось на них. «Привіт, маленьке сонечко», – сказала сова своїм глибоким спокійним голосом.
Ти шукаєш дорогу додому, але ти заблукав. Щоб повернутися, тобі треба зрозуміти одне важливе правило. Не завжди видно шлях одразу. Іноді треба просто трохи почекати і прислухатися. Але я не можу знайти дорогу, і я дуже боюся, що більше не зможу повернутися додому, сказало сонечко, починаючи втрачати надію. Заспокойся, відповіла сова. Найголовніше зараз – це знайти внутрішнє світло. Ти не просто зірка, ти частина цієї безкрайої всесвіту, і твоє місце на небі завжди було і буде. Ти просто маєш навчитися його відчувати. Сонечко задумалося над словами сови, але воно все ще не розуміло, як це зробити. Поглянь на горизонти, сказала сова. Ти побачиш, що кожен шлях має свою історію. Всі зірки розуміють, що вони повинні світити, але не завжди вони знають, де саме. Розділ чотири. Пошук себе. Сонечко вирушило знову, спостерігаючи за світом навколо себе. Воно побачило багато різних зірок, які світять яскраво, але вони були дуже далеко. Сонечко вирішило спробувати знову. Тепер воно знало, що важливо не просто слідувати за іншими, а шукати свій власний шлях. Нарешті, після довгих пошуків, сонечко відчуло своє місце в небі. Воно побачило свою маленьку хмаринку, яка чекала його, і вирішило, що воно знову може світити, як раніше. Сонечко почало знову світити і відчувало, як тепле світло наповнює небо, повертаючи день на землі. І хоча це було дуже складно, сонечко зрозуміло, що його місце завжди буде там, де воно відчуває своє внутрішнє світло. Розділ п'ятий. Повернення додому. Сонечко повернулося на своє місце на небі, а весь світ навколо стало яскравим і теплим. Всі на землі помітили, як знову стало світло, і почали прокидатися від ночі. «Дякую вам, мої друзі», – сказало сонечко, поглядаючи на хмаринку та сову. «Без вас я не зміг би знайти свій шлях». Хмаринка весело посміхнулася, а сова просто кивнула головою. «Це твоє місце, сонечко, і ти завжди знайдеш його, навіть коли заблукаєш. Ти просто маєш слідувати своєму світлу».